Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Луцький замок – туристична візитівка міста і місце, де зазвичай відбуваються найяскравіші події і туризму, і промоції нашого міста. Про це і поговоримо з нашими гостями в нашій студії начальник управління промоції та туризму міста Луцька Катерина Теліпська і начальник відділу промоції Богдан Каліш. Друзі, можна до вас так звертатись. Доброго дня вам. Привіт.
Доброго дня.
Ну і відповідно відразу про найяскравішу подію, принаймні таку, яка найближчим часом очікує лучан та гостей міста 9 червня у Луцьку, в Луцькому замку, князівський бенкет.
Так.
Мабуть, з Катерини почнемо. Чия ідея і взагалі, чи справді там буде бенкет? Оця назва, вона якось налаштовує на якийсь святковий настрій, щонайменше.
Так, справді, 9 червня у нас відбудеться фестиваль середньовічного духу «Князівський бенкет», який в Луцьку відбувається вже втретє. Ідея зародилася в нас, в управлінні туризму та промоції міста. Взагалі, якщо говорити про ідею самого заходу, то вона така триєдина. Перше – це те, що ми хочемо промувати подію, яка відбулася у Луцьку в 1429 році, це з'їзд європейських монархів. І, на нашу думку, це одна із тих подій, яка формує бренд нашого міста і може зробити Луцьк впізнаваний як в Україні, так і за кордоном. Друге – це вивчення історії лучанами нашого міста, так, і, звісно ж, залучення мешканців Луцька до самого дійства, перевтілення їх у головних героїв, так, і безпосередніх учасників фестивалю. Але ще одним моментом є те, що даний фестиваль не відбувається в Луцькому замку. Так, ми вийшли за межі Луцького замку, тому що справді всі заходи відбуваються, переважна більшість їхня відбувається саме на території замку.
За межі.
Ми ж хотіли все-таки оживити старе місто і, зокрема, площу перед замком, і саме там буде відбуватися вся феєрія. Окрім того, щороку ми розширюємо межі і в цьому році задіюємо також і двір технікуму харчових технологій, де будуть відбуватись лицарські турніри.
Ну, насправді це двір нині тільки коледжу цього, а насправді монастиря.
Так, монастиря єзуїтів.
Ось, ну, ідея то насправді, ну, погодьтесь, вона в такому європейському та й світовому масштабі, ну, не нова, тому що ось ця участь звичайних городян, містян або гостей в таких дійствах і оця реконструкція історичних подій, на цьому базується дуже багато історичних, дуже багато туристичних таких атракцій, та скрізь, в будь-якому замку це точно, мабуть, є. Франція, Німеччина, Польща, тому підтвердження, мабуть, ви це знаєте. Але в чому наша ізюмінка? Мабуть, в тому, що якісь наші відомі люди беруть участь, чи це якісь професійні актори Богдане, може, ви нам відкриєте трошки таємниць в цьому?
Основною, ну, як чи навіть не так, не основною, додатковою нашим завданням було залучити якомога більше лучан до цього заходу. Тому що коли ми проводили перший фестиваль, ми залучали, скажімо, багато акторів з інших міст. Тому що у нас не було досвіду проведення таких заходів, ми намагалися залучити професіоналів, які би нас навчили. Другий фестиваль ми вже робили самостійно на базі наших різноманітних, це і театр «Гармидер», і драмтеатр, от, інші мистецькі колективи. І цей князівський бенкет ми знову ж таки робимо місцевими нашими силами. І в нас з'являються уже нові обличчя. Це і наш уже традиційний князь.
Буде той самий персонаж?
Звичайно, буде той самий персонаж. От, але будуть <clears throat> і нові люди. Буде з нами в цьому році Галина Конах в новому образі.
Ну, ви відразу всі карти так прямо на стіл.
Абсолютно. Ні, ну, так, але образ то буде новий, про образ то ми не говоримо.
Може, треба було б потягнути інтригу. Ну, Галя Конах буває скрізь і завжди, тому в якому образі вона буде цього разу?
От. Ну, добре, не будемо тоді розкривати.
Так, я думаю, що треба.
Буде багато цікавих і місцевих, і запрошених артистів в дуже цікавих образах. І хочу ще сказати про слово «бенкет». Не потрібно прив'язуватися і трактувати бенкет як місце, де їдять. Тому що є і бенкет...
Ну, я навмисно запитав, щоб...
Ні, я розумію, є і бенкет духу, є і інтелектуальний бенкет. Ми, скажімо, питання їжі ми відсуваємо свідомо на якийсь третій план. На перший план ми виводимо інтелектуальну складову, історичну складову, для того, щоб люди прийшли, прониклися духом цього заходу, для того, щоб вони побачили замкову площу без автомобілів один раз на рік. Для того, щоб вони побачили людей в тому вбранні, в якому вони ходили, для того, щоб вони побачили ті події, які відбувалися. Тому що, попри те, що є частина придумана, є і частина історична. Ми ставимо перед собою і просвітницьку мету. Ми хочемо розказати лучанам про ту подію, гостям нашого міста, про ту подію, як воно відбувалося, і пояснити, чому ця подія настільки важлива для нашого міста.
Ну, якщо ви дозволите, ми вже почали згадувати і попередні роки, і, відповідно, трошки говоримо про те, що відбудеться саме цього 9 червня. Пропоную подивитись невеличкий фотоколаж, в якому ми використали фотоматеріали з минулих років, з вашої фейсбук-сторінки, сторінки цієї події. Ну, і ясна річ, що цього року теж не обійдеться без акторів театру «Гармидер». Я правий?
Так.
А драмтеатр також?
В цьому році ми залучаємо ляльковий театр, тому що намагаємося урізноманітнити.
Угу.
Так, в минулому році у нас був драмтеатр, а також безумовно.
Так само лицарі, ну, як без них.
Lutsk – місто лицарів, і ця сторінка повинна бути відображена.
Ось так, а ви кажете, ляльковий театр, ну ось той наш князь, аби корона не давила, як то кажуть, <laughs> будемо жартувати над цим, але теж очікуються і ось подібні майстер-класи з роботи з залізом, так, з
Так.
Звичайно.
Ремесла, народні ремесла будуть обов'язково представлені, і можна буде спробувати щось створити своїми руками.
ремесел. Угу. Ну, ось тут теж впізнаються і актори, і не актори. Тобто цього року також збережеться тенденція і пропозиція до жителів міста вбиратись подібним чином і брати участь.
Однозначно.
Звичайно, вже традиційно.
Так, у нас традиційно відбувається конкурс на найкраще середньовічне вбрання, і ми запрошуємо всіх лучан і гостей міста досліджувати, яким же ж було це вбрання, так, як одягалися середньовічні люди, і в цьому вбранні прийти на наш захід, і вони матимуть можливість отримати навіть подарунки.
То, мабуть, вже попит на такий костюм, а може й почнуть самі створювати якісь вбрання, а не просто брати на прокат. Тоді можна буде щороку, так якби це відбувається, до прикладу, в Венеції, я точно знаю, карнавал – це люди самі, містяни виходять в своїх таких вбраннях, які тримають вдома спеціально на цей день.
Власне, в нас і полягала в цьому ідея, щоб лучани самі щось досліджували, шили. Так, для мене показовий приклад – це ланцхутське весілля в Німеччині, де от жителі, власне, перевтілюються мешканців середньовіччя, готують страви середньовічні, навіть зачіски створюють.
Ну, все-таки ж, ну, страви все-таки будуть, чи це буде такі зовсім, зовсім трохи буде тих гостин, трошки тих частувань, чи вони взагалі виключені будуть? Ну, угу.
Ні, частування буде. Частування буде традиційне. Наші партнери будуть частувати лучан різними цікавими стравами смачними. От, буде можливість і перекусити, звичайно, тому що люди, коли приходять на такий захід, який відбувається, в принципі, досить довго, от, то для того, щоб вони не бігли додому вечеряти, ми мусимо їм забезпечити таку можливість. От, а щодо того, ще повернувшись трошки назад, для мене характерною рисою того, що наша промокампанія вдалася, було те, що вчора, повертаючись додому, заходжу в під'їзд, спускається сусідка напроти з маленькою дівчинкою, несе плаття і каже: а ви вже костюм на князівський бенкет підготували? Бо ми от ідемо, ми вже шиємо.
Ну, це насправді, мабуть, чи не найкращий підсумок, чи не найкраща мета того всього, щоб дійсно залучити звичайних людей, пересічних громадян, щоб потім гості бачили і знали, да, що у нас серед тут тих, хто в костюмах, це, власне, жителі міста.
Це наша мета, це те, чого ми прагнемо, щоб робили це свято не артисти, не актори, а самі люди робили це свято для себе. Тому що коли кожен прийде в костюмі, то уявіть, яка буде святкова, яка буде атмосфера. Венеціанський фестиваль теж роблять люди.
Так, абсолютно вірно.
От, фестивалі в інших закордонних містах, куди з'їжджаються з усієї Європи, з усього світу, роблять люди. Якщо нам вдасться хоч на 10% досягти цього, це буде великий успіх.
І все ж, що стосується от таких відтворень історичних, чи працюють в цьому плані, ну, реальні фахівці чи історики? Ну, ясна річ, що звичайна людина не вгадає, наскільки правдивим є відображення того чи іншого часу чи епохи. І все-таки, чи є там правда, ну, історична?
Безумовно. Ну, по-перше, ми залучаємо до роботи краєзнавців і істориків. Наші режисери працюють безпосередньо з цими людьми, які кожен раз повинні відкрити якісь цікаві факти, тому що в форматі всього фестивалю ми не можемо осягнути все і показати все. Але якусь частиночку історії ми привідкриваємо, і історичні факти там однозначно є. Наприклад, в цьому році ми познайомимося з родиною Вітовта. Ніхто, мабуть, і не задумався, а хто ж ті люди, які поряд з ним жили, з ким він снідав, з ким він спілкувався, так?
З ким він спілкувався, коли знімав свою корону? Ну.
Так, поряд з ним жила його мама, так, у нього було аж 3 дружини, виявляється, донька, яка в результаті стала княгиною Великого Московського князівства. От, тому всі ці історії, вони відтворюються, будуть відтворені. До того ж ми залучаємо, у нас буде історичний намет, де протягом певного часу середньовічна міщанка Оксиня, знову ж таки, це придуманий образ, так, Луцька, але цей персонаж буде розповідати якісь цікаві оповідки тогочасного життя. Можливо, це буде не стосуватись безпосередньо з'їзду монархів, але якихось таких життєвих замальовок тогочасного Луцька.
А скільки тоді все це має тривати по часу? Бо я вас слухаю, просто здається, що доби мало на це все.
Відбуватися все це розпочнеться о 15:00. У нас початок традиційно відбувається урочистою ходою від театрального майдану. Далі вся ця урочиста процесія у супроводі лицарів, музик, так, акторів. Вона прямує вулицею Лесі Українки на Замкову площу, і там все дійство буде відбуватись до 23:00.
Ну, замок до 23-ї.
Так,
А замок відчинений все одно ж в цей момент. Чи...
звичайно.
Звичайно.
Ну, тобто він собі працює в своєму штатному режимі, і всі охочі все одно можуть його відвідувати так.
як і завжди, а площа буде прикрашена, і ось основна все-таки частина дійства відбувається на замковій площі.
Так.
Це наша принципова позиція, тому що якщо всі інші фестивалі, ну більшість інших фестивалів відбувається в замку, тобто, ну, мабуть, там, де є комерційна складова, то важливо, щоб це була закрита територія. Оскільки у нас не комерційний захід, то для нас навпаки важливо, щоб якомога більше людей могли прийти і долучитися до цього заходу.
Цей захід, що називається, давно і чітко спланований. Якщо говорити про план заходів Луцької міської ради, то в тій частині, до якої маєте безпосереднє відношення ви, як відділ управління, перепрошую, промоції міста, то це в плані. Відповідно, це в бюджеті міста і, мабуть, все ж таки при тих всіх різних оцінках і, можливо, справедливих часто лучанами про те, що, як у нас за планом і за бюджетом відбувається, можливо, у вас є шанси, даруйте, підняти трохи довіру наших людей до того, що бюджет витрачається не по цілі. Як ви оцінюєте взагалі це все?
Ну, справді, такий фестиваль, наш саме фестиваль, він є в плані заходів програми розвитку туризму та промоції міста, яка от остання написана в 2016 році і реалізовується протягом двох років, 17 і 18. Цей фестиваль відбувається в рамках відкриття літнього туристичного сезону, тому що ми розуміємо, що туристи до нас вже давно їдуть, ще з початку весни. От, і виділено, заплановані певні кошти. Так? Звичайно, цих коштів на захід такого рівня їх ну, повністю ніколи не буде вистачати. Тому, звичайно, ми звертаємося і за допомогою до меценатів, які розуміють важливість даного заходу в рамках промоції історії міста, залучення мешканців до цієї історії міста, виховного цього процесу, пізнавальної функції. Вони, звичайно, нас підтримують, і я думаю, що в наступному році бюджет даного фестивалю буде значно більший, і ми зможемо і територію, можливо, більшу охопити, щоб показати.
Ну, щоразу, якщо чесно, так говорять майже всі, ті, хто отак от витрачає бюджетні кошти, і якщо вдається все гарно, то дійсно є підстави збільшувати бюджет. Але
Я би ще хотіла додати, що це ж не просто фестиваль як розвага, так? Це ще один із засобів привернення туристів до нашого міста. А турист, потрібно пам'ятати, є нашим інвестором. І нам приємно, що даний фестиваль вже в цьому році, ми це 100% знаємо, вже включений до туристичних пакетів багатьох туристичних компаній України. Так, і вони пропонують туристам відвідати Lutsk, Volyn, заїжджаючи так на князівський бенкет. Всім відомо, що турист хоче вражень, і, власне, от такі події, вони дають додаткові враження, неповторні, які спонукають їх потім до нас повернутися і стати нашим постійним гостем.
Я так відчуваю, що ви говорите про цей такий термінологію вашу ж застосовуючи подієвий туризм. Це така річ, яка актуальна, яка є трендом розвитку туризму. І вона дійсно, як ви сказали правильно, є стратегічною для нас, тому що приїздять люди і, відповідно, що, просто кажучи, витрачають тут кошти.
Так, звичайно.
То давайте спробуємо поговорити про це трошки не тільки в прив'язці до цієї події, адже подієвий туризм дійсно це стратегія. От ви цій стратегії вчитесь в когось, чи самі вже готові вчити, можливо, на якихось форумах чи інших заходах?
Ми постійно вчимося. Ми завжди відвідуємо всі можливі виставки, конференції, форуми у інших містах. І зовсім скоро, вперше у місті, відбудеться перший туристичний форум у Луцьку. І нам приємно, що це була ініціатива бізнесу місцевого, так, тому що і тема вибрана не випадково «Співпраця – запорука успіху». В розвитку туризму дуже важливим є той факт консолідації всіх гравців туристичного ринку, а це в першу чергу бізнес, громада і, звісно ж, влада. Так, і тому цей форум, який відбудеться, має на меті зібрати от ось всіх цих представників туристичного бізнесу, ресторатори, готельєри, організатори подій, громадські громадяни Луцька, так, які в першу чергу є амбасадорами Луцька і можуть найкраще розповісти про Луцьк. От об'єднатися, напрацювати певну стратегію розвитку туризму у місті надалі. І приїдуть до нас і спікери з інших міст, це вже такі відомі фахівці, які зробили певні прориви у своїх містах і приїдуть, поділяться цим досвідом з нами у Луцьку.
І привідкриємо маленьку таємницю, що ми цей захід, чи навіть не так, до цього заходу ми готувалися дуже довгий час. Ми готували ґрунт для того, щоб цей захід визрів і для того, щоб цей захід став на часі. Тому що ми дуже добре розуміємо, що поки наш місцевий бізнес не захоче розвивати туризм, ми, ну, як представники міської ради, повністю свою місію виконати не зможемо.
Ну, бачите, що таке бізнес. Бізнес завжди в першу чергу зацікавлений в чомусь, в бізнес-ефекті. Тобто, якщо це говорити про якісь торгівельні мережі, зрозуміло, що вони хочуть. Тобто, чи не говорите ви про якесь зростання вже свідомості, що вони усвідомлюють, що в першу чергу гроші, а в другу чергу вже таке бажання сюди приїздити. Це ж треба якось поселити в головах людей.
Ну, знову ж таки, вони розуміють, що коли туристи почнуть приїздити, то вони і почнуть лишатися в місті хоча б на 2 дні.
Ночуючи у Луцьку, а не їдучи далі на Львів чи в інші міста, то люди будуть залишати гроші в економіці міста. І, відповідно, бізнес буде отримувати прибутки. І, відповідно, місто буде теж отримувати прибутки. Тобто ми не можемо обійтися один без одного. Ми мусимо працювати разом, ми приречені працювати разом.
Ну, але ваша приреченість все ж таки тоді в тому плані полягає в такій організаційній функції, власне, навіщо і є управління промоції туризму.
Так, ми, як представники влади, повинні створити умови для того, щоб це все розвивалося. І ми стараємося по мірі можливості це робити.
Так, безумовно, і беручи участь на виставках в інших містах, як я вже говорила, в туристичних, так, ми розповідаємо про наш потенціал. І дуже добре, коли з нами стоїть, наприклад, на виставковому стенді представник бізнесу і сам конкретно може про себе розповісти. Ми йому даємо цю площадку, даємо цю можливість, але ніхто за нього не розповість краще, що він може запропонувати гостеві. Так? От, і ми в цьому році, наприклад, відвідали і в Києві виставку туристичну, і вперше ми побували в Литві, що вважаємо взагалі нашим таким важливим туристичним ринком і потенційним, так? Тому що маємо спадщину Великого князівства Литовського. І приємно було, що був той бізнес, який з нами туди поїхав, і, власне, він міг безпосередньо налагодити контакти з туроператором, який потім привезе сюди туристів.
Ну, тут ще один момент. Lutsk – це було єдине місто, яке представляло Україну на величезній туристичній виставці у Литві.
Ну, величезна, це значить, що вона була, якщо найменше, міжнародна.
Вона була міжнародною, звичайно.
І ви були особисто на цій виставці.
Я була особисто на цій виставці.
Це приємно, і я так розумію, що от той аспект промоції Луцька не тільки в Україні, а і за її межами поступово от такими кроками і здійснюється. Тобто є вже приклади того, що події в нашому місті, чи хоча б загальна інформація, так, в якихось каталогах, в якихось виданнях чи інтернет-ресурсах світиться.
Безумовно, ми над цим працюємо постійно. Відбуваються промотури, ми спілкуємося з такими фаховими виданнями «Український туризм», «Міжнародний туризм» та багато інших, які оприлюднюють інформацію про туристичний потенціал міста. Але хочу сказати, що якщо, наприклад, раніше ми самі до них стукали, то зараз ми бачимо, що до нас вже телефонують, так?
Що у вас там, так?
Так, до нас телефонують київські телеканали, хочуть приїхати, зняти якусь передачу, так, якісь промоційні передачі, які ефіри виходять не лише в Україні, але й за кордоном. Ну, тобто для цього теж потрібно було створити якийсь підґрунт і зробити величезну роботу, щоб хтось це побачив і захотів вже приїхати сам.
Lutsk стає цікавим.
Це не означає, що ми вже досягли всього і все.
Мабуть, ще багато чого не досягли, хочеться бути реалістом.
Багато чого не досягли, і роботи ще насправді дуже багато. Але ми стаємо цікавими, а це вже спонукає до того, щоб рухатися далі.
Ну, я, мабуть, так уявлю себе зараз на якийсь момент звичайним споживачем туристичних послуг і, мабуть, скажу, що якщо вже ви сьогодні навели приклад дівчинки, яка на вулиці запитала про князівський бенкет, значить, все-таки промоція, у вас така цікава назва туризму і промоції, воно одне за одне якби тримається, так? Ось, то, значить, промоція все-таки існує, тому що завжди здається, що маловато реклами, і на це часто скаржаться, що ось мало людей, мабуть, ми не так прорекламували. То навіть той ролик, невеличкий відеоанонс, який з'явився теж днями, який стосується князівського бенкету, про який ми почали говорити, і, мабуть, цією темою будемо завершувати наше спілкування. І, до речі, побачимо зараз цей ролик, дякуючи нашим режисерам. Він така собі жива афіша події, яка відбудеться у Луцьку 9 червня на території, тепер виправлюсь, Замкової площі, але на фоні Луцького замку. У нас лишаються лічені хвилини, і я думаю, що немає меж досконалості тим промо-заходам, які ви будете застосовувати в вашій роботі. Можете буквально по фразі щось побажати нашим глядачам або просто запросити ще раз на подію, яку ми чекаємо тепер вже з нетерпінням.
Я би хотіла запросити в першу чергу всіх лучан відвідати князівський бенкет 9 червня на Замковій площі, долучитися до творення історії і стати амбасадорами нашого міста.
Ну і найголовніше, не будьте байдужими. Ніхто не зробить свято для вас, якщо ви самі його не зробите. Приходьте, бо можливість насправді унікальна. Таке в Луцьку буває тільки раз на рік.
Ну що ж, друзі, на цій реально туристичній і промоційній ноті ми завершуємо наше спілкування з представниками управління промоції туризму і промоції міста Катерина Теліпська і Богдан Каліш. Друзі, дякую вам за те, що прийшли. Дякую телеглядачам, що залишались протягом півгодини на нашій туристичній і промоційній хвилі. І чекаємо всіх на подіях, які відбуватимуться протягом цього туристичного сезону на найголовніших майданчиках нашого міста. Залишайтесь з нами, це телеканал Аверс.